До Дня міста дошку пошани героям Лозівщини, що на алеї героїв по вулиці Жовтневій, буде відремонтовано. Упродовж останнього місяця визначалися із обсягом робіт, розповідає головний архітектор міста Олександр Палюх. Саму конструкцію відремонтують, замінять фотографії. Та захисна плівка, яка сьогодні є на фото, виявилася недовговічною. На сонці пожовкла і розплавилася. Нові портрети хочуть зробити якісно, говорить Олександр Палюх, щоб вистояли якнайменше 5 наступних років і в сонце, і в дощ, і в холод. Фотографії на дошці пошани будуть освітлені ліхтарями. Та й у самому сквері героїв планують відновити освітлення. У порядок приведуть і металевий стенд.
Рихтовка всей доски, потому что есть там места, которые там, ну, в плохом состоянии. Покраска доски и замена освещения. Там несколько фонарей было на доске, они будут восстановлены. Ну и доска сама будет подсвечиваться. Управление жилищно-коммунального хозяйства посчитало смету на выполнение работы, ну и будет выполнять подрядчик.
З наступного тижня ремонт вже має розпочатися. Для фінансування робіт залучатимуться позабюджетні кошти, наголосив на сесії Лозівський міський голова.
На день нашего родного города новые портреты и новая доска в новом виде будет подарена нами, депутатским корпусом, нашим горожанам.